Сучасні викладачі і науковці повинні досконало володіти іноземною мовою, особливо англійською мовою, для того, щоб вільно спілкуватися в міжнародному середовищі і передавати свої знання як українським, так і іноземним студентам. А як опанувати іноземну мову в професійній діяльності викладача і науковця? Для цього варто вступити на третій рівень вищої освіти до Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка і розпочати процес написання дисертації і опановувати корисні навчальні дисципліни. І серед цих корисних навчальних дисциплін це методологія CLIL, яка запроваджена в межах великого міжнародного проєкту Erasmus+ KA2. Ця дисципліна, вона не тільки навчає, скільки формує в аспірантів компетентності володіння іноземною мовою для здійснення наукової діяльності та для подальшої викладацької роботи. Дуже добре, на мою думку, що в межах методології CLIL об'єднуються аспіранти різних спеціальностей – філології, психології, педагогіки, математики, технологій та інших спеціальностей. Вони можуть разом обмінюватися досвідом, вони можуть разом шукати ефективні методи і прийоми для своїх наукових досліджень і для викладацької роботи через інструменти англійської мови. Мова як інструмент. Це не є основна мета вищої освіти, але це є інструмент для того, щоб вища освіта була ефективною. Особливо це третій рівень вищої освіти. Світ широкий, і без знання іноземної мови людина не може бути успішною. Тому методологія CLIL на третьому рівні вищої освіти – це шлях до успіху для тих, хто рухає вперед університетську освіту.
Я викладаю на двох освітніх рівнях: академічне письмо на магістерському рівні і методологія досліджень і академічне письмо на освітньому рівні доктор філософії. Академічне письмо як основна дисципліна є складним і багатоаспектним комплексом умінь, що включає не лише лінгвальні, сюди ми відносимо мовні, синтаксичні і стилістичні, але й передусім металінгвістичні компетенції, такі як логіка, аналіз, критичне мислення, об'єктивність і повага до інших ідей і текстів. Володіння навичками академічного письма є основним із пріоритетних для сучасного студента, магістранта і аспіранта. Західні фахівці виділяють три підгрупи вмінь, необхідних для успішного оволодіння навичками академічного письма. Сюди ми відносимо академічна грамотність, це читання, усна, письмова мова з урахуванням мети висловлювання, вираження думок за допомогою інструментарію дискусій і досліджень, інформаційна грамотність, визначення інформаційних потреб і пошук джерел інформації, їх оцінка і переробка. Міжкультурна грамотність, знання про різні культури, зокрема про традиції і цінності. Аналізуючи перспективи утвердження і розвитку академічного письма в сучасних університетах, а насамперед в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Галактіоновича Короленка, ми хочемо підкреслити важливість визначення пріоритетів. І на першому місці має знаходитися розвиток умінь і написання оригінального наукового тексту саме англійською мовою і його оприлюднення в письмовій та усній формах.